Тестуємо маску MERMADE. Вона мені постійно попадається на очі. Думаю, це точно судьба, і я маю її протестити. А як отримати багато косметики MERMADE в подарунок, читай в описі. Це маска в форматі стіку, пахне чайним деревом, тому краще робити ввечері перед сном. Ходімо тестити на обличчя. Чайне дерево заспокоює, має антисептичну і протизапальну дію. Маска наноситься тонким шаром, тож використання буде економне. Мені прям хотілося наслоїти її в декілька шарів. В складі немає ні парабенів, ні силіконів, тільки каолін і багато антисептичних заспокоюючих екстрактів. Застигає досить швидко, шкіру не стягує. Через 10 хвилин перед тим, як змивати, я змочую руки у воді і добре масую проблемні місця. Це дуже важливо. Шкіра чиста і матова, відчуття свіжі і приємні. Носик блистить від чистоти і гладкості. Прикольно. Цю маску виробник рекомендує використовувати з тонером цієї ж серії, тому я його теж взяла. Він має гликолову кислоту і багато заспокоюючих екстрактів. Трошки щипає шкіру, але це абсолютно нормально. Такий склад буде добре освітлювати постакне і відлущувати зайву шкіру. Через 10 хвилин не забудьте нанести зволожуючий крем, за свою ціну достойні засоби, що варті уваги.